Росія хоче нас убити, і країна-агресорка робить це прямо зараз.
Але є ще один спосіб роз'єднати українців, про який часто ми не говоримо або не помічаємо його навіть. Йдеться про ті ж самі російські фейки, маніпуляції, пропаганди, якими Росія намагається нам залізти в голову, в наші думки і змушує навіть нас повірити у них. Дуже часто українці самі потім і розповсюджують ці фейки, цю пропаганду.
У нас є інструкції буквально на усі випадки життя, навіть у воєнний час. Чуєш тривогу, йдеш в укриття, бачиш вибухи, ховаєшся і не повідомляєш ворогу. Ну і, власне, від інформаційних атак і збочених, перекособочених фактів теж можна себе захистити. Критичне мислення – це наше своєрідне укриття, тільки не від ракет, а від тих інформаційних спецоперацій, які провадить Російська Федерація.
І в жодному випадку не можна забувати, що російсько-українська війна – це гібридна війна. Нас намагаються знищити не лише в реальному житті, але й в цифровому вимірі.
Гібридна війна – це вид військової стратегії, під час якого поєднують звичайне, тобто конвенційне протистояння, політичну війну, нерегулярні конфлікти та кібер- або ж кібервоєнні атаки. Під час гібридної війни часто застосовують такі методи впливу, як неправдиві новини, тиск на міжнародну дипломатію, маніпуляції та іноземні виборчі втручання.
Почнемо з того, що стосується держави в цілому. Компанія Check Point видала звіт із кібербезпеки у світі. У 2022 році кількість кібератак у світі зросла наполовину. Перш за все, хакери вражали галузі міжнародної економіки, це понад 600 атак на день. Державний, фінансовий сектори та медіа відбивалися від понад 2,5 тисяч атак на тиждень.
Того ж року активізувалась Російська Федерація. Російські хакери у січні атакували близько 70 українських сайтів. Йдеться про урядові сайти, сайти міністерств, навіть сайт всім відомої Дії. Частину інтернет-платформ одразу ж відключили, але ця атака стала найпотужнішою за останні 4 роки.
Уже після початку повномасштабного вторгнення 1 березня 2022 року росіяни атакували київську телевежу, а тоді кібератакували концерн радіозв'язку, радіомовлення і телебачення. Це була їхня ціль номер один – залишити нас без зв'язку, спричинити паніку у суспільстві, але зв'язок був, ми і надалі обмінювалися важливими повідомленнями, а Україна навіть створила свою кіберармію.
Кіберстратегія українських сил стала великою несподіванкою для світу. До цього часу Росія мала перевагу, оскільки на її боці були найвідоміші групи АРТ.
Проте Україна сформувала потужну кіберармію за лічені дні. У перші дні війни IT-армія налічувала 175 тисяч добровольців з усього світу, від білих хакерів та хактивістів до представників таких технологічних компаній, як SpaceX Ілона Маска. Навіть всесвітньо відомі Anonymous Collective виступили на боці України, пообіцявши діяти проти Росії у кіберпросторі.
За рік хакери Російської Федерації здійснили 2194 атаки на сайти органів державної влади України. Головною метою таких атак, звичайно ж, є шпіонаж, розвідувальна інформація про логістичні шляхи, особиста інформація про особисті дані про громадян України, а також, звичайно, інформаційно-психологічний тиск на українців з метою впливу.
І тут ми переходимо до того, що стосується нас як громадян, адже Росія намагається діяти на державу в цілому і на кожного з нас окремо. От на початку повномасштабного вторгнення у вайбер-чатах з'являлися такі різні повідомлення: повимикайте геолокацію, о такій-то годині будуть бомбити столицю, а банки завтра не працюватимуть, готівку терміново у великій кількості треба зняти сьогодні. Гадаю, у кожного є от такі приклади, кожен з нас може пригадати, що ми отримували на початку повномасштабного вторгнення.
Наше суспільство загалом схильне до таких дискусій і може виникати питання, а навіщо Росії таке робити? Відповідь дуже проста. Можна пригадати, скажімо, весну минулого року, коли були поодинокі вимкнення телебачення або були перебої з інтернетом. І в ці моменти, коли у вас немає телебачення або у вас якийсь час немає інтернету, і виникає оця паніка, якою може користуватися ворог. Тобто бути проінформованим, мати під рукою завжди телефон із добрим інтернетом, своєю геолокацією, свіжими новинами – це діє заспокійливо на людину. У цьому контексті можна згадати відсутність готівки в банкоматах, яка сталася внаслідок панічних набігів на банки, на банкомати, або відсутність ліків в аптеках. Це були такі кількаденні облоги банків і аптек.
Іноді ці спецоперації виходять також і на інший рівень. Росіянці у своїх псевдомедіа або чатах у соцмережах запускають дезінформацію, і вона якимось чином доходить до українців. Один із останніх таких прикладів – це брехня про те, що начебто з українським військовим керівництвом щось трапилося. Звісно ж, це фейк.
У російському інфополі поширюють інформацію про нібито ліквідацію наших командувачів. Упродовж тижня три повідомлення. Усі живі. Зазвичай такі повідомлення мають на меті декілька цілей: психологічний вплив на саму людину, деморалізація українських військ, короткотривалий хайп на темі для підняття духу власного війська.
Перша і найважливіша порада – це довіряти лише офіційним джерелам інформації. Я знаю, ви мільйон разів це чули, але насправді про це варто повсякчас собі нагадувати. І це стосується не лише негативних повідомлень, а й тих, які містять таке собі позитивне забарвлення, начебто десь почався контрнаступ. Ура! Супер! Там зазвичай ця інформація з'являється від якихось депутатів, активістів або взагалі пустих акаунтів. Перевірте спершу, чи пишуть уже про це Генштаб Збройних сил України і Міноборони, бо іноді це такі собі мульки, і потім важче сприймати той факт, що зараз не відбувається нічого хорошого, ніж якби ми не довіряли ось таким повідомленням.
Варто також пам'ятати, що не завжди люди, які пишуть в соцмережах, в інтернеті, є реальними. Дуже часто за усміхненими аватарками або аватарками з тваринами можуть ховатися тролі і боти, які професійно відпрацьовують, можливо, російські гроші.
Боти – це фейкові акаунти, які використовують соціальні мережі, форуми, чати тощо для впливу на громадську думку, поширення дезінформації та провокування розбрату. Тролі – це боти або ж реальні люди, які зазвичай займаються спеціальною діяльністю в інтернеті з метою провокування та роздратування інших користувачів, а також збурення громадської думки. Вони часто використовують агресивні та образливі коментарі, створюють конфлікти та необґрунтовано критикують інших.
Щоразу, коли ви читаєте інформацію в тому ж Фейсбуці про те, що влада нас кинула, що все пропало, що це не наша війна, що це війна США, що нас використовують, дивіться, скільки там лайків, дивіться, скільки там поширень, подивіться, хто шерить і хто лайкає цю інформацію, а також обов'язково перевірте профіль того, хто це поширює. Якщо особистої інформації там обмаль, або майже немає, або її взагалі немає, це перша і найголовніша ознака того, що ви маєте справу з ботом чи з тролем, який просто відпрацьовує свої гроші, які дають йому в Росії. Ще однією ознакою, за якою можна відфільтрувати ботів у соцмережах, це є величезна кількість репостів. Це може бути 5, 10, 15 на годину. Вони це роблять в автоматичному режимі у різні групи, якомога більше. Це їх принцип роботи.
Мережі ботів і тролів, вони величезні за своїми масштабами. Один із таких прикладів – це ольгінські тролі.
Ольгіно – це район Петербурга, в якому існує так зване агентство інтернет-іслідувань. Його співзасновник – ватажок терористичного угрупування «Вагнер» Євгеній Пригожин. Працівники агентства мають завдання масово сіяти дезінформацію серед пересічних користувачів.
І це, звісно ж, стосується війни в Україні. Наприклад, у Твіттері українська аналітична платформа VoxCheck виявила 4 тисячі російських акаунтів, які могли бути причетними до фабрики тролів. За 8 років вони згенерували майже 800 тисяч повідомлень про Україну. І їхня аудиторія, увага, це 3,5 мільйони користувачів.
Найбільша кількість твітів за 8 років припадає на 18 липня 2014-го, наступний день після катастрофи літака MH17. Тоді твіттер-акаунти натвітили понад 44 тисячі повідомлень, а в наступний – понад 25 тисяч. Один з найбільш ефективних методів поширення твіту і, відповідно, потрапляння у тренди твіттера – прописування хештегів. У нашій вибірці ми знайшли понад 6200 різних хештегів. Про що вони? Найпопулярнішими хештегами у твітах про Україну стали «Провокація Києва» – 22,3 тисячі згадок, «Київ збив Боїнг» – 22 тисячі та «Київ скажи правду» – 21,9 тисяч. Вони припали саме на дні після катастрофи MH17 – 18-20 липня.
І тут нам на допомогу приходить критичне мислення, яке допомагає відрізнити правду від брехні, зберегти нашу нервову систему від оцих всіх маніпуляцій і не повестися на російську пропаганду.
Критичне мислення – це здатність осмислювати, аналізувати, оцінювати та інтерпретувати інформацію з різних джерел, зокрема засобів масової інформації, інтернету, книг та інших джерел. Критичне мислення передбачає здатність визначати докази, використовувати логічні аргументи та розуміти різні точки зору.
Мислити критично означає відповідально ставитися до тієї інформації, яку ми споживаємо. І тут можна порівняти із їжею. Нам же ж цікаво, звідки до нас приїхали ось ці яблука, скільки калорій у бургері, або що складається та чи інша страва, що шкідливе, а що може бути корисним для нашого організму. Так само треба ставитися і до того, що ми отримуємо із медіа, бо тут теж йдеться про здоров'я, щоправда, ментальне.
Це ті тези, які давлять на емоції, містять інтригу, змушують нас хвилюватися, радіти, бути пригніченими. Варто запитати себе, чому я бачу цю новину, чому автор цієї новини так прагне, так хоче, щоб я її відкрив і прочитав. Що з цього приводу про цю новину сказали офіційні джерела?
Як розвинути критичне мислення? Покладайтеся на факти та докази, розглядайте критичну інформацію, яку ви отримуєте, та перевіряйте її на достовірність. Намагайтеся шукати більше доказів і зв'язків між ними. Аналізуйте аргументи, проводьте дослідження та аналізуйте аргументи, які викладаються в інформації, щоби зрозуміти, наскільки вони переконливі. Дивіться на проблему з різних точок зору, пошукайте різні думки на тему, аби зрозуміти більше про проблему та її наслідки. Спілкуйтеся з іншими людьми, обговорюйте свої ідеї та думки з іншими людьми, щоб дізнатися більше про їхній погляд на різні проблеми та збагатити свій досвід.
Не бійтеся змінювати свої погляди. Критичне мислення передбачає здатність переглядати свої погляди та змінювати їх, якщо нова інформація вказує на таку необхідність.
Критичне мислення – це дуже важливо у час війни, аби ворог не міг залізти нам в голову і спричинити там хаос. Але й щодня мислити критично означає відмовлятися від тих фейків, які ми подекуди не з медіа отримуємо, а чуємо від інших людей.
Наприклад, теза про те, що вода має пам'ять, а застуду можна вилікувати антибіотиками. Офіційні джерела кажуть, що це обман.